Маленьке звернення. Армі, це відео не має належних субтитрів. Наявні з купою помилок і відсутністю сенсу. На жаль, мене вистачило на цей шматочок, так як працювати неможливо. Доводиться багато вигадувати і додумувати, щоб речення мало хоч якийсь сенс. Щиро вибачаюсь, але надалі я буду працювати лише з тим, що буде мати субтитри, тому ставлю на паузу переклад цього етеру і минулого з Намджуном і Техьоном. Як тільки з'являться адекватні субтитри, я одразу поновлю роботу. Попереду багато контенту і буде чим вас порадувати. Ще раз прошу вибачити і зрозуміти. Дякую.
또 들어오는데 시간이 좀 걸리니까 여기 알람 뜨면 이제 아미가 저희한테 이거 되니까 됐다 됐다.
Потрібен деякий час, щоб знову війти. Так, прийде сповіщення, якщо що. Воно дійде до армії. Тому так.
그거 돌려야 되네.
Але треба вимкнути. Воно повинно бути вимкнено. Ага, ось так.
가게
Не можна було не прийти, так? В будь-якому разі я привітаюсь.
여튼
둘, 셋, 다.
Нас двоє.
<laughs>
뭐
Так, нас двоє. Давай зробимо це разом.
저희 두 가지 있잖아요. 둘 다 한번 해볼까요?
두 가지가 있어요?
А як ми це зробимо?
뭐요?
Ну,
일단 첫 인사를 한번 해보죠.
може, просто привітаємось?
네. 네. 수신이 없는데?
Я не можу зібратись.
네.
Зробиш це? Так, я зроблю.
네,
네, 방탄소년단입니다.
2, 3, це BTS.
또 그런 거 했었잖아요.
Ми таке вже робили, пам'ятаєш?
저희. BTS. 네.
Так, BTS.
Hello, we are BTS.
Привіт, ми BTS.
BTS 막 이런 거 했었죠.
그쵸.
Таке вже точно було колись.
맞아요, 여러분. 저희 잘 다녀왔습니다.
У нас була довга дорога.
보시는 바와 같이 일단 우선적으로 먼저 말씀드리자면은 살 관리를 열심히 했는데 이게 조금 잘 안 되는
Як ви можете бачити, можна я спочатку скажу, так? Ми багато працювали, щоб у нас все вийшло, але так, не
조만간
조만간 그렇게 걸리지 않을 것 같아요.
все пішло по плану. Так, таке буває, але я думаю, що все
가보도록 하겠습니다.
근데 지금 들어오고 계시니까 이것도 설명하고 어떻게 얘기해야 되죠?
можна виправити. Немає нічого неможливого. Отже, я думаю, треба сказати про те, що там на вулиці.
그 뭐야?
아, 맞아 맞아.
А, так.
이제 막 밖에서도 키고 계실 텐데 지금 회사 앞에 팬분들이 굉장히 많이 와주셨어요.
Отже, наразі перед компанією стоїть дуже багато фанатів. Звісно, ми щиро вдячні вам за це, але на вулиці дуже спекотно і провулок доволі вузький.
저희가 꽤 많이 왔고 그리고 되게 골목이 되게 좁아서 저희 얘기가 잘 들리신다면 기다리지 않고 먼저 귀가를 해주시는 게 모두를 위해서 좋을 것 같아요.
Безпека. Головне – безпека. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, пройдіть у більш безпечні місця, там, де більш прохолодно. Не чекайте, доки станеться щось погане.
그래서 이게 기다려주셔서 너무 감사하지만 안전상의 이유로
Дякуємо вам за все, ми за вас хвилюємось, але ми просимо вас про це з міркувань безпеки.
귀가를 해주시면 될 것 같아요. 엄청 엄청 많이 와주셨더라고요.
Дуже дякуємо вам, ми щиро вам вдячні.
부탁드리겠습니다, 여러분.
Бережіть себе, будь ласка. Ми дуже хвилюємось.
여러분들의 안전이 중요한
Так, це правда.
감사합니다.
Дякуємо.
그
Ну що ж, я тут.
여기 있습니다.
О, і я тут.
야, 고생했어.
Привіт. Привіт.
진짜 고생했습니다.
Радий бачити.
오네요.
І я тебе.
아,
할 말이 참 많더라고요.
Я думав, що це буде легше.
되게 쉽게 팍 나올 줄 알았는데, 아, 뭐부터 얘기해야 될지 모르겠네요.
Так, я теж якось соромлюсь, якщо чесно. Намагаюсь сховатись від камер, від армії.
일단 낯을 지금 제가 너무 가리고
네.
Треба якось звикнути.
또 아미들한테도 좀 낯을 가리는 것 같고.
네. 아까 이제 기자분들이랑 만났는데 다리가 떨려가지고
Так, я раніше зустрічався з репортерами, і в мене <laughs> тряслись ноги. Так, в мене теж, хоча я доволі організований, але руки ходуном ходили.
저도 옛날에 했는데 손이 너무 떨려가지고
지진이 나가지고.
Сезон завершено.
네.
Так, я навіть забув, як розмовляти.
맞습니다.
정리를 해서
По факту я організував все і поїхав, але нічого не пам'ятаю.
기억이 하나도 안 나죠.
Так все і закінчилось.
1년 반이라는 시간이 짧은 시간은
1,5 року – це не мало і не багато. Мені
아니야, 별로 짧지
아니지만,
здається, я дуже добре
않습니다.
예,
усвідомив цінність часу.
제가 시간의 소중함을 좀 많이 깨달은 것 같아요.
Я дуже сильно це відчув.
정말 많이 느꼈어요.
Так, це наче щось нове і старе.
그러니까 저희도 바뀐 경험이 없고 또
У мене було відчуття, що це не було відновленням.
재밌
Це ти точно підмітив.
신고 시작한 느낌이었어요. 조끼 신고 시작하는 느낌.
Добре. Але я хочу сказати ось що.
아무튼간에 제일 먼저 드리고 싶은 말은 여러분들 기다려주셔서 너무 감사하고, 진짜 꽤 길었던 것 같아요.
Величезне дякую за те, що ви чекали, і це було дійсно довго. Не знаю, чи варто це казати, але коли почалась корона, ми вже не змогли тоді з вами зустрітися.
여러모로. 이런 말씀드리기 좀 그렇지만 코로나도 꽤 길었고 여러분들이랑 저희랑 만나지 못한 시간도 길었고 또 군대까지 이제 멤버들이 한 명씩 입대하다 보니까 같이 보던 시간이 엄청 길어졌는데,
А потім у нас почалась служба, кожен з учасників пішов служити, і ми знову втратили з вами зв'язок. Це було дуже довго. Так, сьогодні треба знову готуватись.
너무
О, є ще дещо, що я хочу сказати, але, напевно, пізніше.
네. 오늘 또 준비를 해야 돼서 이게 또 마무리 멘트가 있네요.
아니,
<laughs> 방금 켰는데
Чому ти смієшся?
네, 좀 이따
Ти, головне, не забудь, що хотів сказати.
그럴까?
Так, я спробую.
그러면은 감사합니다.
일단
Але
<laughs>
일단 저희가 그 배가 좀 고파서
я ще хотів сказати, що ми трохи зголодніли, тому ми
먹으면서
예.
приготували трохи їжі,
초코초크를
일단 낯을 가린 걸 좀 풀어야 돼요.
поставили її перед собою і будемо їсти.
예.
Давайте поїмо і поговоримо.
한 입 먹으면은 또 왜 조금 사실 배고파요.
Я коли відкушую шматочок, стаю ще голоднішим.
예, 그래서 아까도 라이브 켜기 전에 지금
Перед тим, як почати, Чімін Хьон сказав: «Я хочу швидко поїсти».
움직임 드시죠? <laughs>
와, 근데 아, 진짜 지금 여기 나오는 얼굴을 보는데 이게 먹어도 되나 싶을 정도의 그러네요.
О, насправді, дивлячись на твоє обличчя зараз, я думаю, чи зможу я щось з'їсти. Це хлопець.
가위바위보?
Схоже.
그렇긴 하다.
Якщо я виграю, я буду їсти.
내가 이기면 먹고 형이 이기면 안 먹고.
І якщо ти виграєш, я не буду їсти.
무슨 소리죠 그게? 저도 오늘 먹어야겠어요.
Що ти маєш на увазі?
예, 드세요.
Я маю поїсти.
저녁인데 맞아요.
Їжа.
여러분들 저도 이거 보고 있거든요.
Це вечеря. Треба їсти. Для цього вона і існує.
굉장히 빵빵하게 나오는 거 보이는데
Це правда.
저도 먹어야 됩니다. 이 녀석은
Хотів нагадати, що я такий голодний, тож давайте їсти.
하루만 양해를 부탁드리겠습니다. <laughs> 아, 너무 배가 고파서 한 입 먹어볼까요?
Можемо з'їсти щось легеньке.
네. 그럼 또 먹으면서 피자로 먼저
Давай почнімо з піци.
예, 한번 가볍게
Так, давай почнемо з неї. Це така легка їжа.
뭐.
Подаш шматочок?
이쪽
Тобі який? Ось цей? Ти так піклуєшся про мене.
드려요?
А тобі не подобається?
이런 게 어디 있나요?
Мені приємно це робити.
Так, давай, тримаю, тримаю. Будь ласка.
안 돼!
О, ні.
저녁 축하드립니다.
Смачного.
아이고,
І тобі.
고생하셨습니다. 맛있네요.
Ну скажи, що смачно.
아, 맛있네요.
Невимовно.
음미를 좀 해야 돼.
Тішуся, як заєць хвостом.
사실 저희가
Насправді, відкашляйся.
오늘 나오기 전에
Насправді, перед тим, як прийти сьогодні, ми хотіли скинути трохи жирку на животі, тому бігали з 5 ранку, але ж жирочок на животі – це не проблема, так?
붓기를 좀 빼고 싶어가지고 새벽 5시부터 저희가 러닝도 하고 했는데
그게 문제가 아니야.
Так, це не головне.
<laughs> 그쵸.
І я так думаю.
중요한 건 그게 아니에요.
예.
Мені здається, чим старше ти стаєш, тим важкіше скинути зайву вагу.
아, 이게 딱, 아니, 좀 나이가 들수록 빠지는 것 같아요.
여러분들 믿기 힘드시겠지만 꽤 오랫동안 지금 있는데 제가 가서 10kg
Вам буде важко повірити, але я намагався сидіти на дієтах, привести себе в форму і скинув майже 10 кілограм взагалі-то.
쪘었거든요. 그래서 빼는 꽤 많이 뺀 거거든요, 사실 저는.
Так, я багато втратив, і той факт, що
네.
були накази.
자꾸 변명만 하네요.
Так, я не виправдовуюсь, якщо що.
더럽게 말이죠. <laughs> 아주 구차하게 변명만 하고 있습니다.
Ну добре, я виправдовуюсь у дуже брудний і жалюгідний спосіб. Я повинен показати це своїми діями.
행동으로 보여야죠.
Погоджуюсь. О, я трохи збентежений і тому не можу підтримати розмову, розумієш?
아니, 너무, 약간 기분이 너무 쩔쩔하고, 사실 실감도 잘 안 나고,
Про що я там казав? Не знаю, чи варто мені таке робити.
무슨 얘기 했는지 모르겠어요. 갑자기 뭐, 우리가 군대 있을 때 썰을 푼다든지, 좀
Що таке? Раптом ми заговорили про нашу військову службу і таке подібне.
오랜만에 뵀는데, 그치.
Ми давно не бачились, тож я думаю, що це вже занадто.
아닌 것 같고.
근데 저희만 또 유일하게 동반 입대를 했어가지고 이런 거에 대해서 좀 궁금하신 분들이 있으실 것 같아서 좀 썰을 풀어주는 게 좋을 것 같기는 하네요.
Але ми єдині, хто пішов до армії разом, тож я думаю, що є люди, яким це цікаво. Але на сьогодні в мене дуже багато роботи.
근데 오늘 너무 많아.
То, може, зробити ще один прямий ефір сьогодні?
그래서 오늘 라이브는 일단
Можливо.
한 번 더 끼긴 해야 돼요.
Непогана ідея.
맞아요. 한 번은 두 번.
두 번은 원래 이게 저희 군대 썰을 10부작으로 얘기해야 하잖아요.
Ну так, там, де один, там і другий. Спочатку ми планували розповісти про нашу службу військову разом.
왜냐하면은 아무래도 이게
Але коли ми буквально пішли на службу разом, в нас зібралось дуже багато історій.
말 그대로 동반 입대를 했다 보니까 어떤 썰들이 정말 많아서
Тому я не думаю, що це правильно.
이건 좀 아닌 것 같고, 지금 썰을
Пропоную
잠깐만 이거는 잠깐만
ненадовго відволіктись від цієї історії.
그 얘기하고 싶었는데 그
Я хотів
우리 군대 저녁 맞춰가지고
розповісти цю історію раніше. Але коли ми були в армії, було багато людей, які підтримували нас, влаштовуючи вечері та заходи і тому подібне.
서포트 해주시고 이벤트 아미분들 많이 계셨어가지고 그래서 본인
І вони казали, що пили багато крові і їли багато грошей.
많이 마셨고 하더라고요. 그래서 감사하다고 말씀드리고 싶었는데
Тому я хотів подякувати їм, але коли я був журналістом в той час, у мене боліла голова. Так чи інакше, найбільше я хотів сказати, що
아무튼 가장 하고 싶었던 거는 1년 6개월 동안 사실 되게 긴 시간 떨어져 있는데 아무것도 할 수 있는 게 없잖아.
це був довгий рік і 6 місяців. Це був час, коли ми були далеко один від одного, тому ми нічого не могли зробити.
근데 그냥 기다려주시면 너무 감사드리고
Але я сподіваюся, що ви чекали і що настане день, коли ми зможемо швидко підготуватися і віддячити вам.
얼른 저희 준비해서 빨리 보답을 할 수 있는 그런 날이 왔으면 좋겠네요.
맞죠? 이 사이 꼈습니다.
Я був там деякий час.
잠깐 나갔다 오실래요?
Добре, це не працює.
아, 예. 아, 이게 해결이 안 되네요.
Я з'їв один, але він трохи схожий на цей.
이거 하나 먹었는데 이러면 좀 그렇긴 하네요.
О, він не сидить на місці.
아침 빠졌습니다.
예,
<laughs> 자리에서 일어나서 빠졌습니다.
Ні, коли я встаю, я так не можу говорити.
예.
Добре, добре.
일단 뭐 간단하게 얘기하자면은 사실 참 군 입대할 때 걱정도 참 많았고
Дозвольте мені пояснити простіше. Коли я збирався йти служити в армію, я хвилювався багато, але потім зрозумів, що це були квіточки.
사실
І що змінилось?
본인은 이게 또 바뀝니다.
Зараз я про це розкажу.
뭐가 바뀌냐면
Коли я надягнув тренувальну форму, я почував себе дуже погано.
간단하게 또 얘기를 해드려야 되니까 훈련소 입대할 땐 제가 엄청 심란했습니다.
Коли ми провели 5 тижнів у тренувальному центрі, я страждав кожного дня.
그 친구는 좀 괜찮았고, 그래서 훈련소에서 저희가 5주를 버틸 때 제가 하루하루 괴로워했었잖아요.
Я страждав після їжі, страждав перед сном, я запізнювався і теж за це хвилювався.
밥 먹고 괴로워하고 자기 전 <laughs> 괴로워하고 양치하고 막 그랬었는데 그때마다 정국이가 힘을 되게 많이 줬었어요.
Так, це було, і Чонгук дав мені дуже багато сил. Він допоміг мені. Він допоміг мені впоратись з усім.
형 벌써 하루만 지났네?
Дякую тобі.
벌써 이틀이네? 형 시간이 너무 빠르지 않아?
І ось ми вже 2 дні як вільні. Час так швидко летить.
그런데 저희가 이제 자대를 배치받고 전입을 가는데 그때부터 이제 역전이 됐죠.
А ще був час, коли нас приписали до іншого підрозділу і перевели.
정국이가 하루하루 <laughs> 고통을 느껴.
З того часу стало все навпаки.
그래서 제가 정국이한테 정국 벌써 하루가 지났네.
Чонгук страждав кожного дня, і я сказав йому:
<laughs> 그러면서 진짜 서로 의지를 많이 했고, 또 하나 말씀드리자면 걱정했던 거에 비해서 군대에서 만났던 사람들이 정말 다 너무 좋았었고 장군님들도 너무 잘해주셨고
нам треба покладатись один на одного і триматись, не дивлячись ні на що. Ще я б хотів сказати, що порівняно з тим, про що я хвилювався, люди, яких я зустрів в армії, виявились справді чудовими, а офіцери дуже добре ставилися до мене.
막 선후임 관계 이런 거에 되게 막 예민하게 그럴 줄 알았는데 다 너무 열심히 하고 일도 잘하고 배울 점이 많은 훌륭한 사람들이었어가지고 건강하게 시간을 잘 보내다 왔던 것 같습니다.
Зокрема, я думав, що вони будуть якісь чутливі до таких речей, як вислуга років і стаж, але вони всі працювали дуже старанно і працювали дуже добре.
배운 게 있어 많이.
У них я багато чому навчився.
나도 모르게
І чому ти навчився?
의미 없다고 생각하시는 분이 있으실 수도 있지만 정말 뜻깊은 시간들이 꽤 있었고 공부도 많이 했고, 네, 항상
Ну, почувши те, що я скажу, ви можете подумати, що це не має сенсу, але для мене це було дійсно змістовно. Я багато чому навчився. Визнаю, я не завжди читав ці правила, вимоги для солдатів.
장병분들의 아 진짜
이 순간에도 굉장히 많은 하고 계시는 거를 옆에서 봐왔었어가지고
О, так, таке бувало. І навіть зараз я бачу, як ти хвилюєшся за це.
맞아요. 맞아요도 사실 좀
Так, все вірно. Зараз мені ще трохи незручно.
네.
Тобі нелегко.
고생하시네요.
지금 또 저희가 오늘 훈련하는 날이어가지고 네, 새벽 4시부터 이제 친구들이 사격
Так, сьогодні у нас ще один тренувальний день, і мої друзі прокинулися о 4:00 ранку і поїхали на полігон. Оскільки ми артилерія, я сподіваюся, що у хлопців все добре і в них ніхто не влучив.
사격을 안 다치고 잘 돌아.